Скоріше всього, то газонокосилка. Ну, збори, все, можна йти косити. Лиш треба залити бензин, масло.
Всі наші парафіяни, які тут приходять, які моляться в цьому храмі, хочуть вам подякувати за вашу доброту, за вашу жертовність, за те, що тако дбаєте про нас, бо це не лише косарка, але також знаємо, що допомагали і при ремонті нашої захристії, також для дітей давали гроші на солодощі.
Солодощі.
Так. Діти були вам дуже вдячні. Дякуємо вам за ту вашу турботу, за те, що зараз за допомогою цієї косарки також наша територія буде виглядати трохи <laughs> гарнішою.
Є мета, а є мета, значить, вона здійснюється.
Конечно, да.
Що?
Враховуючи, що газонокосарка, вона економить час, перше, по-друге, береже людські сили, тому я вважаю, щоб ці сили були спрямовані на Слово Боже. Тому вам удачі, найкращого, і я думаю, що будемо працювати.
Дякую. Дуже гарно.
Дякуємо.
Молодець, молодець.
Насправді, перший раз.